Російська імперія завжди була ворогом України номер один.
Люди чекають, мають надію, що це закінчиться.
Ми віримо і, і, і чекаємо їх на рідній землі, на землі України.
Це три роки. Ми дев'ять місяців тут сиділи в окупації, нам було важко. А там я навіть не представляю, що це там робиться, що вони там роблять.
Росії ні, ні, вірити не можна. Це все, як кажуть, брехня.
Головне, е, щоб вистояли наші хлопці, допомога хлопцям, е, наша підтримка нашим хлопцям, е, підтримка нашого государства нашим хлопцям. Саме-саме таке важливе – віра людей, донати, як можна більше донатів для хлопців, віра в хлопців, повага до хлопців. Я так категорично проти росіян. Я пройшла окупацію, я повністю з першого до останнього дня прожила в Херсоні в окупацію, і для мене це просто не люди.
Російська імперія завжди була ворогом України номер один. От звідси і все виходить. І проблеми, які зв'язані з цим. Я трохи знаю, що таке Росія. І скажу однозначно, нічого майбутнього від Росії чекати не можна. Так історично склалося, що або вони нас з'їдять, або ми їх з'їмо, переможемо. І все.
Ми були в окупації, ми знаємо, як це важко. І таке йде, такий йде тиск на людей, що вони, бідні, не знають, що робити. А інформації ніякої. І коли наші зійш- зайшли сюди, в Херсон, ми навіть не знали. Ми думали, що це провокація. Хай нас обстрілюють, але ми живемо тут, в Україні. Вибачайте, я не можу здержати сльози. Це дуже важко е, ходити. І вони мені навіть дуло вставляли в груди е, над курку, що я не здоровалася з ними. Ви знаєте, таке було почуття, якби мені да- дали автомати, я б стріляла.
Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тут як вони домовляться, я е, ніхто не знає. Це ж е, не в нашій компетенції. Це все залежить від е, переговорщиків. Росії ні, ні, вірити не можна. Це все, як кажуть, брехня.
Терпіння, тому що я недавно приїхала з лівого берега. Люди чекають, мають надію, що це закінчиться. Ну, Здоров'я це саме найголовне, да.
Саме головне, да.
І дочекатися миру. <laughs> Ну,
Наших, да. І все буде хорошо. І буде Україна, і небо мирне.
так.
Да.
<laughs> Щоб люди не чули цього жахіття, бо ну, це страшно.
Це страшно.
І я бажаю їм терпіння, щоб вони дочекались. Я вірю, що це буде Україна. Ну, їм дуже важко, дуже важко. Це три роки, ми дев'ять місяців тут сиділи в окупації, нам було важко. А там я навіть не представляю, що це там робиться, що вони там роблять. Це, це не люди, це не люди, це їм віри ніякої нема. У нас я, ми дуже хвилюємося тут в Херсоні, що не дай Бог, щоб вони Херсон не зайняли. У мене всі знайомі, всі дуже переживають.
Щоб вірили, щоб трималися. Ми думаємо про них, ми знаємо про них, ми пам'ятаємо про них, ми чекаємо їх тут вдома і поїхати до них, поїхати додому. У мене на лі- на лівобережжі дуже багато друзів, знайомих, і дуже хочеться просто туди поїхати і поїхати на нашу землю.
Ну, у мене нема такої можливості, щоб я їх підтримав чимось. А якби могли, то я би вислав автомати Калашникова для демократичної розмови з іншими опонентами.
Ну, хай виїжджають, хай виїжджають, а що їм ще сказати? Виїжджать. Їх же ж там, я сам старий з Збур'ївки, з лівого берега. Там в мене дача, там в мене родичі, виїжджають теж. А що там, вони її стирають, ту Збур'ївку, вже там нема нічого, в принципі. Її стерли десь процентів, мабуть, на сімдесят. Які є ждуни чи ждуни, ті да, ті остануться. А ті, хто нормальні, да, вони вірять, що в З С У, вони дуже, да, вони виїжджають.
Ми віримо і, і, і чекаємо їх на рідній землі, на землі України. І як би не було, місяць, два, три, а саме головне, щоб це закінчилося одним днем і просто повернулися додому під прапором України.